Жінки в анімації працюють набагато більше годин, ніж чоловіки. Сьогодні ми поговоримо про, ну, звичайно, про принцес Діснею, тому що я гадаю, що Дісней вплинув на нас дуже сильно.
Сьогодні лекція Криворіжки Олександри Рубан, яка е, працює в анімаційній індустрії і, в принципі, її залучення, залучена до відомих проєктів. І ми, користуючись нагодами, що Олександра перебуває, перебуває в рідному місті, запросили її розповісти про свій досвід, через свій власний досвід, про мегаважливу індустрію, яка впливає на формування, ну, з маличку.
Ми зараз всі, всі, кожна жінка, яка тут знаходиться, ми зараз не за стандартами Білосніжки абсолютно. Бути красивою – це ж, ну, це непогано. Це ж добре, але не, не, не треба, я проти того, щоб виводити красу на найперший рівень. І коли ти кажеш про людину, яка вона, ти кажеш красива. Ти думаєш, блін.
Hello. Did I frighten you?
Насправді проблема в тому, що люди навколо і оточуючі нас чоловіки, в тому числі в професії, в житті, вони чекають від нас, від жінок, попелюшок і русалоньок, які будуть за ними слідувати, які будуть за ними при них, тому що тримати біля себе фьон незручно.
Добрий день, я Саша, і я жінка в анімації. А, і коли я думала про те, як я себе відчуваю, коли я говорю, що я жінка в анімації, я подумала про те, що мені зараз було б складно уявити зустріч, яка б називалася «Чоловіки в анімації», і чоловіка, який би записував відео і сказав: «Я Саша, чоловік в анімації». І зрозумійте мене правильно. Звичайно, я за такі зустрічі, але мені б дуже хотілося, щоб ці зустрічі були присвячені саме цим темам. Щоб ми не збиралися для того, щоб нагадати одна одній найперший рівень піраміди Маслоу, що ми існуємо, що ми, ми маємо право на те, що ми маємо право, що ми експерти, що ми професіонали, що ми годні того, щоб нас оцінювали за нашою експертизою і професійними навичками, а не за те, якої ми статі.
Здається, що мавка – це дівчинка, яка просто потребувала, щоб
Класно, що в нас жінки е, реалізують себе в зовсім різних сферах, не дивлячись на обставини. Да? Ну, от зараз війна, анімація, да? Анімація, війна, фільми. Який фемінізм? Ми прекрасно бачимо, хто чим займається. Да? Здається, ці кордони стерті повністю. Е, з'ясується, що ні.
Рапунцель. Ну, тому що вона така і жіноча, і може і сковорідкою вдарити. Ну, взагалі, мені дуже сподобався цей захід, тому що для мене це щось нове. Я раніше не бувала на таких заходах, і е, дуже була цікава інформація, яка, мені здається, буде корисною як для нашого покоління, як для більш старшого.
Ми плануємо ще точно три заходи. Вже наступне буде про сексуальні домагання від головної редакторки медіаресурсу.
Криворізького Олени Тюріни. Вслід за цим також очікуємо лекцію від викладачки нашої партнерської організації Державного університету економіки і технологій. Там буде, я думаю, цікаві поєднання про кліматичні зміни, про економічні впливи. І ще буде у нас з Людмилою Похитоною ще одна лекція. Все це ми можемо робити завдяки підтримці Української феміністичної мережі за свободу і демократію.